Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за п'яте травня дві тисячі двадцять третього року. У випуску дивіться, як мешканці громади отримували гуманітарну допомогу у вигляді кормів для сільськогосподарських тварин. Чому важливо виокремити могили військовослужбовців серед решти цивільних поховань? Дивіться репортаж, коментар від місцевого краєзнавця Миколи Гнатіва. А також стартує рубрика «Твоя громада». Як живеться мешканцям Великогорожанівського старостинського округу у сьогоднішньому випуску. Безкоштовну гуманітарну допомогу у вигляді кормів для сільськогосподарських тварин роздавали у Миколаївській громаді в рамках міжнародного проекту ФАО та Львівської аграрної палати. чотириста сорок п'ять кілограмів кормів для курей, свиней та великої рогатої худоби отримали мешканці Більчинського, Рудниківського, Радилицького та Криницького округів. Старости територіальної громади попередньо сформували потреби мешканців своїх округів, які приймали чи приймають вимушено переселених осіб, сім'ям, що постраждали від воєнних дій, а також вразливим верствам населення.
В рамках імплементації гуманітарного проекту від Світової продовольчої організації при Організації Об'єднаних Націй Львівська аграрна палата привезла в Миколаївську громаду вісімнадцять наборів для курей та кормів для курей та для свиней. От ми зараз можемо побачити, розвантажуємо вашій громаді та будемо роздавати вашим людям. Корми отримують ваші люди місцеві, які приймали в минулому році внутрішньо переміщених осіб. Також корми отримують малозабезпечені сім'ї для ведення їхнього власного сільського господарства. Львівська аграрна палата імплементує гуманітарний проект від Світової продовольчої організації, в рамках якої це ми запустили пілотний проект у Львівській області та ось його реалізовуємо.
Тихо, тихо, помаленьку, так скоро не може йти.
Яку господарку тримаєте, де будете використовувати корм? Кого будете годувати?
Корову, свині, кури, кролі. Дякую за допомогу, що така допомога приходить для людей.
По які прийшли?
Ну, у нас корова є, господарка, кури, свині, птиця. Ну і таки тримаємо господарку, проживали діти, внуки. Ну і ми потребуємо того, бо вони цілий час, то було п'ятеро дітей, і студенти два, три учні. Ну і то я вдячна, звичайно, що дають допомогу.
Крім кормів, представники сектору агропромислового розвитку в рамках програми міжнародного розвитку ЮСЕЙД з аграрного і сільського розвитку в межах проекту «Згуртовані громади» за підтримки Всеукраїнської асоціації громад вручили мешканцям старостинських округів і насіння овочевої групи від міжнародних насінневих компаній. За транспортну підтримку з доставки кормів до мешканців сектор А П Р міської ради висловлює вдячність П П Іван Максимович. Пам'ять про захисників, які поклали своє життя за незалежність України, за спокійне і мирне життя українців, житиме доти, доки ми гідно пам'ятатимемо про них. Адже після перемоги України над російським окупантом ворог не дінеться нікуди, тому важливо, щоб теперішня молодь розуміла і пам'ятала історичні події, тим паче повномасштабну війну, яку розгорнула Російська Федерація на незалежній суверенній території України. Чому важливо виокремити могили військовослужбовців серед решти цивільних поховань та хто з історичних постатей похований на Миколаївському кладовищі, розповів місцевий краєзнавець пластун Микола Гнатів.
Що на цьому місці, де ви зараз видите, між старим заходом на цвинтар і новою центральним проходом на місце, на цвинтар, знаходилися могили шістдесяти-вісімдесяти бійців українського січового стрілецтва, української галицької армії, які померли були в шпиталі, який знаходився в місті Миколаєві. Це є відомості з книжки одного історика-дослідника, який досліджував якраз ці визвольні змагання. Вони були поховані тут, на Миколаєві. Хрести стояли дерев'яні або металеві. Я їх пам'ятаю, тому що я житель міста Миколаєва, ходив на цвинтар. І бабця з дядем мені розказувала, що тут поховані вояки українського січового стрілецтва, української галицької армії. От до мене звернувся професор років чотири-п'ять тому, який писав книжку про ті поховання. Він знайшов був статтю отця Володимира Федусевича, де отець Володимир Федусевич, маючи товариство «Пам'ять», давав запити українську, туди вже Українську Радянську Республіку про, про тих людей, які були померли від ран в Миколаївському госпіталі. Зараз на цьому місці, як ви видите, всі нові, свіжі пам'ятники, свіжі хрести. На цьому гробі на місці похована була спочатку моя бабця Катерина Гнатів з роду Шушкевичів. Поховали її тут, бо її дідо був військовий інвалід Першої світової війни. Бабцю дуже любив, крім бабці він ще любив своїх інших внучат. Між ними були, виникли, там були спори, хто буде коло діда похований. Ну, вийшло так, що бабця скорше померла, ми її поховали тут. І якщо ви видите зараз на пам'ятнику, тут пише, що спочиває Гнатів Микола і Катерина з роду Шушкевичів. Тобто про Андрія Мандзюка, який був ветераном Першої світової війни, нічого не залишилося сліду. Ну, я ще пам'ятаю, ще пам'ятають родичі.
які мали цього прадіда. Ну, тут ми стоїмо біля пам'ятника трьом бійцям Української галицької бригади другого полку, які загинули були дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого році. Вони загинули при відступі поляків, вони прикривали львівську залізницю, вірніше, і загинули вони біля Пеклича, як розказував мій дядьо. Двоє відомих, третій невідомий. Пам'ятник цей відомого скульптора Курилка, який був учнем Євгена Дзиндри. Євген Дзиндра, коли попав вчитися в художню школу на скульптора, він попав, попав до Андрія Курилка. І Андрій Курилко, який сам є родом, ну, важко сказати відки, але він є відомий скульптор, якраз вчив Дзиндру, і два пам'ятника є в Миколаєві, чи навіть три пам'ятника Миколаєві, які робив цей Курилко Андрій. Зараз ми знаходимося біля могили борцям, пам'ятника борцям за волю України та жертвам сталінських репресій, які були загинули і невідомі місця їхні поховання. Списки є на трьох е, сторонах цього пам'ятника. Пам'ятник поставлений на місці могили краєвого провідника Організації українських націоналістів Євгена Пришляка. Псевдо його було Ярема Чорнота, який був відсидів сталінські табори, помер, був похований. Ну, річ в тому, що сестра його Оксана Басистюк е- провели були ексгумацію, перепохований на Личаківському цвинтарі, на мем... не, не пам'ятаю, по-моєму, називається меморіал пам'яті героїв. О, були перепоховали на його місці за сприянням родини Петрівих Миколаївської міської ради. Поставлений пам'ятник тим людям, які загинули, і їхніх могил невідомо де є, і невідомо де зберігаються їхні останки. Поруч могила провідного ідеолога Організації українських націоналістів Михайла Палідовича Карпатського. Він був перепохований з Ілова в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, відбулася процесія, віднайшли були його могилу, розкопали і урочисто були перенесли, і були його тут поховали. Пам'ятник цей занесений як пам'ятка історії історичного значення. Поруч ще знаходиться біля цих могил е, гробівець родини Дзюраків. Серед них є Дмитро Дзюрак. Це є один із е, чільних командирів організації Української повстанської армії, який мав сотню, яка називалася «Чорні чорти», загинув був в Чорному лісі на Івано-Франківщині. Е, знайшли його були останки і теж перепоховали в родинному гробівці. Тут є могила одного з е, стрільців Української повстанської армії, який, в принципі, разом зі він скоро були вбили, а його взяли в полон. Це відбулося шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в районі Басівки. Там відкритий на честь їх музей, називається Криївка Басівка Степан Янкевич Крук. Тут знаходиться могила тих повстанців, які були в тисячу, в серпні дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок восьмого або сорок дев'ятого року. Ну, не знаю, як то Пише, в сорок дев'ятому році були постріляні у нас в урочищі Теребежа в Криївці, які самі були дали бій спочатку ен ка ве дистам, потім зрозуміли, що є безвихідь, патронів немає, вони були самі пострілялися. Серед них нижній Чумак Павло, уродженець був села. Чому вони поховані на цвинтарі? Переважно їх на цвинтарі не ховали, а десь вивозили в ліс, болото, закопували, щоб не було їхніх могил. О, Чумак Павло був з того самого села, з якого був начальник ем ге бе Миколаївщини, чи ен ка ве де Жук. І дозволив їм поховати в нас в Миколаєві на цвинтарі. Вони були погружені на фіру, їх сюди були привезли, і тут їх місцеві були поховали. Поховано одинадцять були чоловік, яких були взяли в день війни, за день-два перед війною українських інтелігентів. Вони були з бувшого Миколаївського району, тут є і з Пісочни, з Розвадова, з Дроговижа, з Миколаєва. Їм просто говорили і лікарі, і адвокати, і нотаріуси. О, серед них було два брата, Степан Гольвердан, мав ще одного брата. Їх двадцять сьомого червня були завезли машинами в Закладський ліс, включили були тракторні двигуни, щоб глушили, і їх були постріляли. Брат того Степана Гольвердана був поранений, відвернув десь голову під час вистрілу, була пробита тільки щока, він зв'язаними руками зумів дойти був до Демні і сказати, що там повбивані були е, ці всі люди. Цих всіх людей були витягли з ями, відбувся великий похорон, ховали їх з теперішнього будинку просвіти. Ну, він теж в той час був будинком просвіти, їх туди зробили, зробили велику труну, труну, німці дозволили були зробити такий великий агітаційний матеріал. О, на, на цей час, і вони всі знаходяться тут. Хотів, щоб пам'ятники були ідентифіковані тим, що загинули в антитерористичних операціях, зараз в теперішній російській війні, для того, щоб пам'ятали, щоб вони разом лежали, щоб можна було дітей приводити і на їхніх героїчних вчинках вчити дітей. Наше покоління, ну наше, не наше, ранішнє покоління Першої світової війни було виховано на пам'яті тих бійців українського січового стрілецтва, які віддали своє життя за волю України, беручи туди і в участь у війні на стороні Австро-Угорщини. Пластуни відкопували ці могили, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять другого року на горі Маківці, і в двадцять четвертому році було створилося товариство пам'яті війни. Це була безпосередня участь пластунів в цьому. Ходили, вечорами розказували про тих січове стрілецтво, вони з піснями, з піднятим духом піднімалися. Потім у нас з'явилася дуже ціла така плеяда військових командирів, які виховувалися на цьому дусі січового стрілецтва. Це і Роман Шухевич, і Степан Бандера, які безпосередньо брали участь в розкопках, відновленні цих цвинтарів військових.
Ну, в принципі, з дев'яти генералів Української повстанської армії дев'ять генералів були, і всі полковники були з пласту, виховані якраз на цих ідеях. Виховували і плекали ці ідеї січове стрілецтво, офіцери, які розуміли, що молодь треба виховувати. Десь у дві тисячі дванадцятому році була прийнята програма Львівською обласною радою ідентифікувати і уніфікувати ці поховання. Тобто вони виготовляли були в нас хрести, вони були мальтійські хрести, і ми ставили по місцях похоронень, захоронень, визначних дат і подій вже Української повстанської армії. Ми виховували дітей на наших повстанцях. Це і Палідович Карпатський, в принципі, перший пам'ятний знак у вигляді Мальтійського хребта поставлений, хреста поставлений в нас на премії на місці загибелі Палідовича Карпатського. Потім такий же на території бувшого Миколаївського району, теперішньої нашої громади, такий же ж Мальтійський хрест був поставлений і в урочищі Кошів коло Колодруп, там, де загинуло двадцять чотири бійці Української повстанської армії. От, тобто е- хотілося, щоб <laughs> могили були б одинакові, щоб потім приходили і говорили, чим та людина відрізняється від тої людини, яка лежить під іншим пам'ятником. Ну, портретів на цих могилах немає, але прізвище, ім'я, роки життя вибиті є, і вони збережуться в людській пам'яті, а не загинуть так, як на цьому місці загинула пам'ять про тих січове стрілецтво, українську галицьку армію, які лікувалися у нас в Миколаєві госпіталі, а зараз вже нічого про них немає. Їхні рештки були, відкопувалися, закопувалися, зверху ставилися інші гроби, і зараз на їхніх місцях знаходяться зовсім інші гробівці.
Після децентралізації у Великогорожанівський старостинський округ Миколаївської громади увійшли три села – Велика Горожанна, Підлісся та Трудове. Станом на дві тисячі двадцятий рік загальна чисельність округу становить тисячу сто шістдесят вісім осіб. Перша згадка про село Велика Горожанна датується тисяча чотириста тридцять третім роком. Оскільки поселення отримало статус міста, то й жителі довколишніх сіл називали сусідів міщан горожанами. З часом від містечка відділилось невеличке село Мала Горожанна. У селі Велика Горожанна є школа, дошкільний заклад з неповним перебуванням дня, народний дім, бібліотека, амбулаторія загальної практики і медицини. Впродовж останнього року мешканці села майже збудували своїми силами та місцевих підприємців храм. Перший камінь нової церкви було закладено у червні дві тисячі двадцять першого року. Попередня дерев'яна святиня тисяча сімсот двадцятого року була побудована за сприяння графа Ігнатія Дульського та коштом парафіян за проектом невідомих майстрів.
На жаль, надвечір п'ятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року у церкві сталася пожежа, в результаті якої історичний храм згорів повністю. На відео якраз видно, як під час будівництва нової церкви майстри встановлюють хрест на купол. Місцевий паламар контролює процес роботи. За скільки часу вдалося вже таке вибудувати?
За рік.
Чуть більше року.
тринадцятого квітня був рік.
За, і за чий кошт?
Трохи за нас, трохи за спонсорів, трохи за сітки, люди збирали по селах. І отак будували церкву.
Як ваші відчуття після того, як сталася децентралізація, в нас появилася громада, чи щось відчули на собі?
Я не знаю, що таке та централізація мені не подобалася, скажу чесно. Зробили децентралізацію, була собі в сільській раді е, касірка. Людям було добре. Прийшли до неї, до Лесі, в будь-який час, заплатили, то, що треба, то машина приїде, машина не приїде.
Ну, та то вже пошта, пошта то це, ну, трошки, то вже трошки інше питання.
Ну, та пошта, та. Та, та, та сама децентралізація. Людей не питає, де робить.
Що, на вашу думку, треба ще в селі зробити? Чого бракує?
Багато чого.
Наприклад?
Багато чого. Наприклад, там буду говорив, коли, коли вітер потім ще відео там.
Та чого, боронь Боже, Іване?
То треба.
Та кажіть, як є, то староста тут для того, щоб допомагати, а не навпаки.
Ну, дивіться, от я живу на цій вулиці Зеленій. Тільки туди, яка там дорога. Та, там хоча б ту скешу підвести. Там яма на ямі. Ну, от зараз мені віть випише.
Та чого? Я, я сам про то говорю, але якщо взяти в загальному в громаді, в цілій громаді, то в нас одні з найкращих доріг.
Ну.
Не всі мешканці села хотіли говорити на камеру, але відзначили, що молодь села потребує місця для дозвілля, адже в народному домі села немає опалення, а підлога у спортзалі школи потребує ремонту. Крім того, староста зазначив, що великою проблемою в селі є і каналізування. Зараз в окрузі, крім малих підприємців, працює чотири підприємства. Два агропідприємства та ще два має незабаром запрацювати. Одне буде розводити птицю, інше виготовляти металопластикові вікна і двері. Староста округу всіма силами намагається нежитлові приміщення колишнього колгоспу ввести в роботу, щоб люди села мали зиск та робочі місця. А також мріє створити відпочинкову зону біля місцевого ставка. Росіяни продовжують обстрілювати цивільне населення в нічних обстрілах і не тільки в нічних, тому бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Мирних та спокійних вихідних. Підписуйтесь на YouTube канал. Партнер редакції Остап Грицко. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі.